Друзі, привіт! Ви на каналі вивчення англійської мови You're Welcome. У даному плейлисті ми вивчаємо англійську на рівні А два, А два плюс. What are we gonna do today? Today we will talk about the structure used to. Сьогодні будемо говорити про структурку used to. Як і чому ми її використовуємо. Це коротенький урок теорія, а попрактикувати цю структурку більше разом із англомовними фільмами ви зможете у наступному уроці. Ну що ж, починаємо. Говорячи про структуру used to, одразу слід зазначити, що вона не має нічого спільного із дієсловом користуватися, використовувати. Давайте розбиратися детальніше. Подивимося на нашу картинку та прочитаємо речення. Nick a few years ago. Отже, Нік декілька років тому. Його слова I am a sales manager. Я менеджер з продажу. Отже, ми розуміємо, що Нік був менеджером по продажам декілька років тому. Дивимося наступну картинку. Nick today. Нік сьогодні. Що він робить сьогодні? Він вже не менеджер по продажам, а він вже вчитель. Він говорить I am a teacher now. I used to work as a sales manager. Зараз я вчитель, а раніше я працював менеджером по продажам. Як ви можете зрозуміти, структура used to work нам замінило просто слово work у минулому часі. Ми могли би сказати I worked as a sales manager. Ось і все. Наша структурка used to do something означає, що я раніше щось робив, а зараз цього не роблю. Отже, ми використовуємо цю структурку used to лише для минулого часу. We use used to only for the past. We can say I used to work, she used to work, we used to work, they used to work. Для всіх осіб наша формула буде однакова. I, you, we, they, he, she, it. Далі ставимо нашу структурку used to і дієслово в інфінітиві, тобто дієслово в його базовій формі like, play, be, work і так далі. Не дивлячись на те, що ви можете просто скористатися часом past simple для того, щоб передати те, що було раніше, ця структура також широко використовується в англійській мові, тому ви її маєте знати і маєте вміти нею користуватися.
Let's read our examples. When I was a child, my mom used to use this recipe. Коли я був дитиною, моя мама користувалася цим рецептом. Таке у нас свого роду виходить повторення used to use, але ми так теж можемо говорити. Tom used to read a lot, but he doesn't read much these days. Том читав, раніше мається на увазі, багато, але зараз він не читає багато. Maria's got short hair now, but it used to be long. У Марії зараз коротке волосся, але раніше воно було довге. We used to have a big car, but our parents sold it last year. У нас була велика машина, але наші батьки продали її минулого року. Як же ми утворюємо негативні речення? The negative is I didn't use to. Тобто тут іде звичайна структура побудови минулого часу, заперечення в минулому часі. I didn't do this, I didn't go there. І те саме I didn't use to do something означає, що я раніше цього не робила. Our examples. When I was younger, I didn't used to run much. Коли я була молодшою, я не бігала багато. When they were kids, they didn't use to use umbrellas. Коли вони були дітьми, вони не користувалися парасольками. Те саме стосується і запитань. Ми їх будемо будувати як звичайна структура past simple. Did you used to do? Did you used to run? Did you use to cook pizza? І так далі.
You okay? What's wrong?
I don't know. Didn't used to bother me.
Enjoy the ride, folks.
You okay? What's wrong?
I don't know. Didn't used to bother me.
Enjoy the ride, folks.
What's wrong? А що не так? I don't know. Я не знаю. It didn't use to bother me. Bother перекладаємо як турбувати. Тобто раніше мене це не турбувало, раніше мене такі стани не турбували. Ну що, сподобалося вам те, як ви прокаталися? Folks перекладаємо як товариші або друзі. Нагадую вам ще раз, що більш детально цю структуру ви зможете попрактикувати разом з англомовними фільмами у наступному відео.
Ну, а тепер невеличке завдання на закріплення. In this photo we can see Mila. Mila is very busy now. She has a lot of work. Last year things were different. Міла зараз дуже зайнята, в неї багато роботи, але минулого року все було по-іншому. Подивимося, що в нас було минулого року. Міла last year. Мілу запитують: Do you play any sport? Do you drink coffee much? Do you like reading? Do you travel much? І Міла відповідає: Do you play any sport? Yes, I run every day. Do you drink coffee much? No, I don't drink much coffee. Do you like reading? Yes, I read at the weekend. Do you travel much? No, I don't travel much. А тепер подивимося на це з позиції сьогодні, бо це в нас було рік тому. You have to write sentences about Mila with used to. For example, our first sentence. She used to run every day. Тобто ми уявляємо, що на сьогоднішній день вона всього цього не робить, бо вона дуже зайнята і в неї немає часу. Отже, зараз вона не бігає. Тому ми скажемо, що вона бігала раніше кожного дня. She used to run every day. Далі дивимося, вона не пила багато кави. Значить, пишемо she didn't use to drink much coffee. Ну і так далі. Guys, you can write your sentences in the comment section below. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, ви розібралися із цією структурою і тепер залишається лише практикувати. If you have any questions, please write them in the comment section below. I will try to answer. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо бажаєте вивчати англійську разом з нами в наших онлайн-групках, приєднуйтесь, заповнюючи анкетку у посиланні під даним відео. На сьогодні все. See you later. Bye-bye.